На Чернігівщині суд засудив чоловіка до 7 років позбавлення волі за крадіжку в умовах воєнного стану. Суд довів, що в серпні 25-го року чоловік прийшов до свого сусіда з пропозицією скинутися грішми на похмілля. Сусід відмовився, тому чоловік повернувся, коли сусід спав, і вкрав в нього 690 гривень. Опускаємо занавіс, мені все зрозуміло. Тетяна Крупа в умовах воєнного стану спиздила мільйони доларів. Їй заборонили їздити в Закарпатську область. Ще більшого треша ви вже, навірно, ніколи не почуєте. Це навіть карасі по 1000 гривень перебили цю тему. Як казав один відомий герой, да здравствует суд, самый гуманный суд в мире. І за це наша держава платить цим людям по 300 тисяч пенсії.